Момент у Європі вибухнув попит на компактні міські кросовери Nissan Juke, Renault Captur, Škoda Yeti. Продажі росли щороку, а Opel просто не мав моделі в цьому сегменті, тому Mokka стала їхнім квитком у нову категорію B-SUV. Вона була створена для молодшої аудиторії, яка хотіла стильний, маленький кросовер для міста. Висока посадка, практичний багажник та компактні розміри. Це мала бути доступна альтернатива великим моделям Opel типу Astra та Zafira, які купували переважно сім'ї або старші водії. А Mokka стала молодіжною точкою входу в нову категорію, моднішою, стильнішою та компактною. А вже після того, як Opel перейшов від General Motors під крило групи PSA, а потім у великий концерн Stellantis, який володіє 14 автомобільними брендами, в результаті чого Opel отримав доступ до нових платформ, коробок передач, економних двигунів та